Просування збройних сил України на різних ділянках продовжується. На жаль, не так швидко, як би нам всім хотілося. Але тут головне знаєте, як НАТО місія на першому місці люди завжди. І тут мистецтво кожного командира і начальника поєднати і життя здоров'я, збереження життя під і виконання завдання саме за цим принципом і просуваються наші війська десь більше, десь менше. От. Ну, все ще мені здається, що поки що йде така, скажімо так, стратегічна гра між двома генеральними штабами України та Росії, е, Пересуваються деякі резерви, пересування військ. Всі намагаються передбачити хід один одного. Я думаю, що все цікаве попереду. Ну мені важко казати не дуже не не скажемо так, не точно я сказав, цікаво, бо насправді за всім-сім стоять життя та здоров'я наших військових, але ну. Для цього у нас і покликав український народ, щоб ми виконували завдання, і, на жаль, це супроводжується втратами. Нічого свого не провежу. Ну так, да, безумовно, авіація в питаннях наступу відіграє у сучасній війні ну, майже ключову роль. І без авіації ми не можемо застосовувати на повну ту бронетехніку, якою нам надали західні партнери. Тому ми раді чути і чекаємо на це з нетерпінням. Але я. Ми починає трохи е дум, сумувати від того, що нам не дали всього, що ми хочемо відразу, то я згадую, рік тому ми про це мали mm. <рес> це неше мріями, правда? Тому ну будемо стиснув всі жули, зули, е, воювати тим, чим є, і радіти кожні нові поставки. От і крім того, ми з нетерпінням військові, я скажу так, побратими, які біля мене з нетерпінням все ж таки чекаємо якогось прориву. На саміті НАТО можливо нам все ж таки дадуть якийсь сигнал і щось конкретно нам скажуть, бо це ну, надихає і допомагає, щоб вони туди гарними новини. Але за будь-якою закінчення цього саме то безумовно ми будемо робити свою роботу і надалі. Ну, я думаю, тут питання виснаження один одного сторони до цього йдуть. Я думаю. Я не фахівець, скажімо так, у цьому питанні фінансовому, але мені здається, що ракета Петріот стоїть, напевно, подорожче, ніж той шахід, який там літить зроблений з гівнат Ропами. Важливо, саме для того, щоб виснажити і нашу систему ППО, і західних партнерів поставляються ці шахіди. Ну, і час від часу їм все ж таки вдається долітати до наших об'єктів. ну, бо, знаєте, все йде до того, що війна ВПМА буде підцілюватися і роль ВПА збільшується щоденно. Сторони винаходять все більше і більше застосування для цих примадів. І тому це, цей напрямок буде безумовно нарощуватися або сторонами. Ну ми стільки чуємо вже погроз від Росії, що ну, мені важко серйозно коментувати будь-які їх погрози. А ми бачите, наприклад, подрив Дамби да, Каховські. Трохи нас всіх примусив задуматись чи можливо ці обіз'яни мавкою можуть дійсно підірвати якусь ядерну бомбу? Хто знає? Ну ми маємо робити свою справу і працювати з тими обставинами, які є. От і готуватися до усього. До Безумовно, ну, ми працюємо над тим, щоб і кількість загиблих росіян росла постійно. Ситуація наступна: в місті майже без змін українські сили там теж отримують позиції. А що стосується флангів, то ворог вимушений бути виключно в глухій обороні. Більше того, на даний момент ми довели ворога до такого стану, що він в денний час навіть не може дозволити собі там заміну особового складу на позиціях або підвоз якогось забезпечення. Все це, це вони вимушені зараз робити виключно вночі, але й вночі теж ми їх добре бачимо, чуємо в тому числі працюємо з по. Пересування робимо неможливі умови для отримання позицій тут, тому що в своїй смузі відповідальності третьої штурмової бригади. Ми зупинятись не збираємось, і в планах продовжувати рух вперед звільняти територію на Запоріжжі. В нас досить активна зараз фаза просування вперед. я би поки що якихось висновків не робив, тому що для цього ще зарано. Бо все це в динаміці, все це в процесі. Очевидно, що ворогу там доводиться теж потроху відступати. Дається це нам нелегко. Як в принципі, і на будь-якому іншому напрямку треба розуміти, що. Це в принципі найскладніший етап. Це найскладніше, взагалі, в просуванні вперед звільнення території. Це проламати, збити ось цей перший рубіж оборони. Він як правило найбільш щільно замінований. Він як правило найбільш підготовлений до оборони. Тому зараз ми спостерігаємо за цим найбільш складним етапом. В просуванні вперед це пробиття першої лінії, найпідготовленішої лінії оборони ворога, чесно кажучи, чим швидше, тим краще, тому що авіації нам не вистачає на сьогоднішній день не секрет, що ворог повністю володіє небом, і дуже складно з цим боротись. Авіація ворога майже безкарно працює. О, тому е, наявність нашої активної е, української авіації, вона може переламати багато на яких напрямках хід подій. Ви знаєте, моя моє особисте ставлення до цього питання таке, що з самого початку війни, да й в принципі до початку повномасштабної війни. Я вважаю, що ми маємо в першу чергу спиратись саме на себе, розраховувати саме на свої сили, і початок повномасштабної війни показав, що тільки ми собі самі зможемо допомогти. Так безумовно, на сьогоднішній день там дуже багато допомоги є від е, західних країн, і це нам безумовно надзвичайно допомагає отримувати результат, але саме е, власні сили, е, український характер. Це те, що зробило перелам на початку повномасштабної війни, і те, що сьогодні багато в чому робить перелам в цій війні. Тому е я вважаю, що ми завжди, в принципі, маємо в першу чергу розраховувати. Саме на себе, саме ніхто більше за українців собі не допоможе. Безумовно, треба працювати над тим, щоб на свою сторону більше змушувати допомагати інші країни, альянси, союзи. Все це все це обов'язково потрібно, але я вважаю, що українці мають навчитись і усвідомити, що в першу чергу ми можемо розраховувати виключно на себе, і це стосується в тому числі і перемоги в війні. Я вважаю, що дуже небезпечно зараз плавати в мріях, що там ми вже завтра переможемо, що ворог там десь відступає, що він несе втрати. Всі ці думки вони надзвичайно небезпечні для нас, і тому що ворог як був сильний, так і залишається сильним. У ворога як було більше більше армія, більше особового складу, більше техніки, більше авіації. Так і залишається на даний момент всього цього у нього більше. Так, ми отримуємо перемоги там, якісь локальні, місцеві. У нас є успішні операції. У нас є звільнені території, але поки що зарано говорити про те, що ворог там вже впав, що він зламаний, що він що в нього немає сил. У Ворога на жаль, достатньо ще сил для того, щоб у нас попереду були надзвичайно важкі бої. Я радив росіянам вже починати це робити, принаймні поки є ще діючий е, міст, через який можна звідти тікати. Тому що українці, українська армія, е, все одно прийде в Крим. Вона його звільнить, вона його поверне під український е, прапор. Але не факт, що на той момент вже буде змога втікати всіх тих, хто зрадив Україну або хто воював проти України. Тому е, український прапор над Кримом це. Неминуче, а те, що Росіянам доведеться звідти тикати, то так і можливо, навіть зараз найкраще для цього моменту. Зараз в полоні залишається більше 600 моїх побратимів азовців, які захищали Маріуполь, які зараз досі знаходяться в полоні і подібні судилища, це є знову ж таки терактами проти людяності проти будь-яких правил. Проти будь-яких норм і нагадуванням всім про те, що ну азовцям в полоні дуже непросто. Треба говорити правду, що до азовців в полоні окреме ставлення, воно окремо жорстоке, воно окремо нелюдське. І тому сьогодні надзвичайно важливо сконцентруватись над тим, щоб повернути абсолютно всіх з полону, щоб росіяни не мали змоги над ними знущатись, катувати їх, те, що там відбувається щодня. Не розкручуйте російське ПСО. Це головний посил усіх останніх і усіх наступних днів великої війни з ворогом. І саме про це говорить головний сержант 47-ї механізованої бригади Магура Валерій Маркус. Коротке, але максимально змістовне відео записав десь посеред пекельних боїв, які його бригада веде на Запорізькому напрямку. Просто Осто помовшись, потім не довелося вибачатись у Магурі. Зауважили, тривають важкі бої, і подробиць щодо них поки що не буде. Але головна інформація: окупанти ще не бачили стільки ударів з артилерії та важкої техніки. А бійці лише нарощують свої темпи і просять усіх українців вірити у зсу і не піддаватися впливу ворожої пропаганди. Військові аналітики Deep State напередодні вже деталізували бій 7 червня біля нової токмачки, що на Запоріжжі. Тоді ворог заявив мало не про перемогу в усій війні. Буцімто підбили і перші леопарди і спалили американські бронетранспортери Бредлі. Але тепер маємо відеофрагменту того бою з українського боку. І поки російські телеграм-канали маніпулюють і оприлюднюють лише влучання у БТР. У решті відео можна спостерігати злагоджено. У роботу підрозділу і використання вкрай необхідних димових завіс. Попри складність ситуації та ураження техніки, наші бійці залишаються живими і не в останню чергу саме через використання західної броні переданої Україні союзниками. Тож, поки горять дими, захисники успішно евакуюють побратимів просто з поля бою, Управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ наголошують, нині російська пропаганда зосереджена на інформаційних вкидах щодо знищення українських військ. Вони намагаються деморалізувати українців і водночас підтримати власних окупантів, адже низька психологічна готовність до бою це основна проблема російської армії і втечі росіяни з власних позицій. Це геть не поодинока ситуація. Але поки ворог вихваляється в різних ракурсах, кількома. Ма підбитими одиницями техніки зсу самі збройні сили не сидять у телеграм-каналах. Вони продовжують нищити окупантів. І минулої доби майже 900 росіян стали гарантовано гарними. Хи надалі намагається розігрувати і ПСО-карту, але викривати російську брехню це національний спорт для усього цивілізованого світу. Нещодавно окупанти спочатку радісно волали про ураження і знищення комплексу Петріот за допомогою дрону Камікадзе-ланце, десь на передових позиціях. Згодом самим же пропагандистам довелося виправлятися вже бутім то знищили не американську систему ППО, а німецький комплекс Айрі СТІ. Крапку в історії поставили німець. Німецькі журналісти кажуть, влучення було, але на роботу системи зрештою це не вплинуло. Тож вона і надалі працює проти загарбників. З того, що ми почули від німецької сторони, система була поцілена, але не знищена. Це те, що нам розповіли, коли я розмовляв зі своїми контактами в німецьких урядових колах. Вони сказали, що щось влучило дуже близько і з. Сталася пожежа, проте система, і це дуже хороша. Но вона для України все ще працює. Іноземна підтримка не припиниться на тлі посилення боїв у Києві. З візитом канадський прем'єр Джастін Трюдо говорить про новий транш допомоги у 500 мільйонів доларів, а ще про кількасот додаткових високоточних авіаційних ракет і про снаряди для артилерії. Очікувано на прес-конференції розмови не лише про допомогу, а й про контрнаступ зсу. Так сміливо оголошений кремлівським карликом, цікаво, що Путін сказав про наш контрнаступ. Важливо, що Росія відчуває це завжди, що їм недовго залишилось, на мою думку. Контрнаступальні і оборонні дії відповідні відбуваються в Україні. На якій стадії я не буду говорити детально і вважаю, що ми обов'язково все це будемо відчувати. Я б не довіряв би тим чи іншим телеграм-каналам і особливо Путіну. Мені здається, довіряти треба нашим військовим. Я їм довіряю. Я щоденно на зв'язку з нашими з нашими командувачами різних напрямків: сирським, старнавським, з москальовим, знаєвом з, з Залужним. Всі зараз настроєні позитивно. Так путіну і передайте, що передадуть бункерному діду, невідомо. Але ось привіти для місць його старих візитів вже надіслані. Напередодні ракети Storm Shadow поцілили розташування ворога на арабацькій стрілці зовсім поблизу Криму. Саме туди, в штаби ворожого угрупування Дніпра. Раніше буцімто приїздив Путін. Осінь експерти кажуть, під ударом опинився готелю у селищі Щасливцеве. Ймовірно, під обстрілом опинився і Херсонський гауляйтер Сальдо. Шалі. Ворог може бути впевнений у власній перемозі, але ця впевненість йому не допоможе. Як одному з кримських окупантів, який раніше так любив вихвалятися власним командирським танком. Твій танк, де? Да, це командирський танк. А, о, о, я я позывной Ереван. А с первого дня заклемил, чтобы понятно было командирский. Ну, чтобы понятно, что твой, да, командирский танк. Да. А 92-й это регион. А, -а вперед. Да, вперед. А, Не шагу назад. А -а -а. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.